Досягнення успіху у розвитку мовлення вашої дитини – це довгий та складний процес. Однак з допомогою правильних порад та підтримки ви зможете забезпечити успішний мовленнєвий розвиток своєї дитини та забезпечити їй яскраве та успішне майбутнє. Читайте та розглядайте книжки з яскравими малюнками. У власному мовленні будьте зразком для своєї дитини. Існує безліч цікавої і корисної літератури, розвивальних наборів з картками, пазлами, ігор різних рівнів складності. Використовуйте їх, адже правильний добір навчальних матеріалів і візуального супроводження до кожного заняття – це запорука успіху вашої дитини. Під час спілкування з дитиною використовуйте до обраної теми предмети, малюнки, атрибути, що відтворюють певні дії, складаються в сюжетну розповідь. При спілкуванні робіть паузи для відповіді дитини, навіть якщо вона ще не говорить. Це правило діалогу. Ніколи не переривайте дитину, коли вона говорить. Це може призвести до того, що дитина почне відчувати стрес та не буде бажати розмовляти. Завжди дайте дитині можливість закінчити свою думку та вислухайте її з увагою. Хваліть дитину за її намагання говорити. Уважно слухайте її, якщо вона розповідає про свої справи. Дитина потребує визнання своїх мовленнєвих успіхів. Розвивайте у дитини дрібну моторику пальчиків. Багато малюйте, займайтеся ліпленням, розвивайте і збагачуйте емоційний світ дитини.